Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими, перевіреними рецептами страв. Сьогодні приготуємо пісну горохову кашу до свят вечора. Рецепт цієї страви дуже простий, а прийшов він до нас з дідів, прадідів, також готувала моя бабуся, матуся, а також багато інших українських родин. В першу чергу треба правильно обробити горох. Для цього його потрібно або замочити на ніч, або зранку залити окропом на чотири години. Отже, для приготування страви беремо пів кілограма зеленого або жовтого сухого гороху. Заливаємо його водою, промиваємо і виливаємо воду геть. Так само треба зробити ще один раз, а потім знову залити і залишити горох на цілу ніч. Цього разу я буду використовувати перший спосіб приготування смачної каші. Пройшла ніч, і я хочу звернути вашу увагу на різницю між замоченим та незамоченим горохом. У першому випадку горох добряче набух. Це нам дуже стане в пригоді, коли будемо варити кашу. Висипаємо набухший горох у каструлю, заливаємо його двома літрами холодної води, доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і варимо до м'якості гороху при постійному перемішуванні. У мене пройшла одна година. Все залежить від гороху. У нас горох став м'яким. Після цього обробляємо горох блендером. І тільки зараз всипаємо сіль та перець за смаком і продовжуємо варити при перемішуванні. У мене варився горох півтора години на маленькому вогні. Тим часом у пательню вливаємо дві столових ложки рослинної олії. Нарізаємо пару цибулин кубиками та смажимо їх до м'якості. Готовий горох викладаємо в миску, зверху поливаємо цибулевою засмажкою, і наша пісна страва готова. До речі, горохову кашу можна використовувати в якості начинки до пиріжків або до вареників. Страва доволі ситна і дуже смачна. Обов'язково спробуйте її приготувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Хочу запропонувати вам активніше спілкуватися в коментарях.
Таким чином я зрозумію, які саме рецепти ви хотіли б побачити у моєму кулінарному блозі. Дуже приємно, що ви виявляєте цікавість до мого каналу, і я з задоволенням відповім на кожен коментар. Буду вдячна за поширення моїх відео. Діліться рецептами з друзями, рідними та знайомими. Хай вони теж урізноманітнять своє меню. Свіжий кулінарний погляд нікому не стане на заваді. Хай вам завжди вдається будь-які страви. Смачного та продуктивного вам дня!